Дев'ятьом загиблим у війні на Сході воїнам нададуть почесні звання «Захисник України - Герой Чернігова». За таке рішення сьогодні проголосували під час засідання комісії міськради. Звання присвоять Вадиму Лободі, Андрію Лебедєву, Павлу Старченку, Сергію Харитонову, Євгену Кравченку, Євгену Бушніну, Роману Лосю, Дмитру Пономаренку та Павлу Смирнову.
Черговість присвоєння цих відзнак по десять у рік – це по даті загибелі. Список, який ветерани подавали раніше на обговорення і присвоєння, було двадцять сім людей. Але відповідно до положення вони повинні бути мешканці міста Чернігова, тому три людини з цього списку вони виключені. Залишилось відповідно чотири людини.
Окрім нагрудного знаку, передбачена також разова грошова виплата в розмірі десяти мінімальних заробітних плат. Нині це шістдесят тисяч гривень. Загиблий у дві тисячі чотирнадцятому році Вадим Лобода не має прямих спадкоємців.
Получилось, что в том году, когда еще мы это все делали, у Лободы был жив отец, а он умер в том году. И поэтому теперь получилось, что парень-то заслужил эту награду, а куда ее девать? И мы вот предлагаем, что ее отдать в музей. В музей люди приходят, она сохранится навсегда. Если нет наследников, деньги не даются.
Нагородять родичів загиблих чотирнадцятого жовтня до Дня захисника України. Нагадаємо, минулого року звання «Захисник України - Герой Чернігова» присвоїли одинадцятьом чернігівцям.